Доброго дня. Написав ще один вірш. Буду його теж читати, бо його не пам'ятаю і нема коли його вивчати. Сьогодні погода в Одесі сонячна, хмарна, но тепла. Значить, читаю. Стало небо чорне, сховалось Боже сонце, і дощ з мого лиця змиває гіркі сльози. Це так в житті буває, нічого тут не зробиш. А москалям тепер ніхто не допоможе. Стою я на колінах і молюся я Богу за нашу Україну, за нашу перемогу. І дивлюся я в небо дитячими очима. Війна забрала все, це Путіна провина. Летить ракета в небі, невже її не збили? Так скільки ми ще будем копати нам могили? Вон, вони сміються п'яні, обкурені рашисти. А потім нам говорять, ми взагалі не винні. Кидають свою зброю, втікають до Росії. Нема для вас тут місця на нашій Україні. Біжіть до свого діда, привіт передавайте. Живіть собі там тихо, а нас ви не чіпайте. Стало небо чорне, сховалось Боже сонце, і дощ з мого лиця змиває гіркі сльози. Це так в житті буває, нічого тут не зробиш. А москалям тепер ніхто не допоможе. Слава Україні! Героям слава! Ось такий ще получився в мене один вірш. Всім мирного неба. Привіт з Одеси.